Дорогий татусь,
прийми сьогодні наші побажання.
Ми пишаємося тобою.
Цінуємо твої старання.
Та дуже тобі вдячні.
Тож ми бажаємо тобі більше відпочивати.
Та вміти знаходити радість в звичайній буденщині.
Нехай тебе ніколи не покидає почуття гумору.
Бажаємо жити довго.
І не старіти.
Нехай життя буде прихильним до тебе та все виконує.
Сережка,
від усього серця йти по життю легко.
бажаємо тобі
Нехай все в тебе буде добре, нехай тебе Бог береже.
Бажаємо, щоб бути завжди на підйомі.
Щоб всі негаразди і біди обходили твій дім.
Щоб все в тебе множилося та вдавалося.
Щоб спогади твої були лише світлими та добрими.
Тримай ноги в теплі,
голову в холоді,
а придурків на відстані.
Бажаємо нескінченних сил,
яскравого життя та нових бажань,
які неодмінно мають здійснитися.
Мирного неба тобі над головою,
вічного здоров'я,
сталевих нервів
та здійснення мрій.
Нехай цей день принесе тобі гарний настрій,
радість,
тепло на душі.
Нехай у твоєму домі буде мир, благополуччя та злагода.
Та просто пам'ятай,
що ми завжди поруч
та готові
тебе
завжди
підтримувати.
Ми тебе любимо.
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 А наостанок
ми дякуємо тобі за все.
За наше дитинство,
за любов та турботу,
за все, чому ти нас навчив
та продовжуєш навчати.
Спасибі за те, що ми можемо бути впевнені в своєму майбутньому.
За те, що завжди був готовий захищати та підтримувати.
Бач, якщо колись ми тебе образили,
не послухали.
Та надалі ми будемо старатися,
аби ти тільки радів з наших досягнень.
Пишався нами.
Ти найкращий тато в світі.
Ти найкращий тато у світі.
Ти найкращий тато у світі.
Синок, з днем народження тебе!
Коли ясніють очі й уста, зникають мої сумніви й тривоги. Коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я вдячна Богу.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш душі в житті, а я пишатимусь тобою.
Що ти відчував, коли папа народився?
Та я не помню.
Дорогі гості, дорога родина, запрошуємо вас послухати музульку та співульку нашого гурту «Бременська музика».
Сину, сину,
ангел мій, я тобі щасливу зичу долю.
А це є скромний голова наших музульків.
Треба це
Не знімай, не знімай, да.
Вона не знімає.
Я світло просто, щоб було світло.
Неизменно уверены в том, что нас примет с любовью и нежностью наша пристань родительский дом. Родительский дом,
начало начал, а в жизни моей надежный причал.
Де ти була, коли папа родився?
На роботі де я була? На душі.
Да.
І все.
Да.
Ну, Тепло на душі, тепло.
Тепло, каже, на душі.
Історія про любов і турботу до свого блятільника.
Раз поставив яйця варити на плиту. Яйця згоріли, пожар, папа ваш почав кашляти, чуть не задушився. Другий раз підпалив бумагу в углі, теж загорілася штора, папа той чуть не задушився.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.
Прийшов до мами і каже:
Сережка кашляє. Побігли в хаті, вже не видно, Сережка кашляє.
Мій син Сережка народився 4:30 ранку у вівторок, коли всі люди йшли на базар.
Того він любить так базар.
Базарний хлопець.
Ми повернулися і зараз ми будемо знімати бабку. Відчуваю себе журналістом якимось. Ладно, це не важно, ми знімаємо. Іра, поможи, поможи їй.
Десь тако, і отак. Пальці. О.
Ось так.